Як ви думаєте, що це таке? Ось ці дивні химерні кілочки, дерев'яні колінця, які піднімаються вертикально над землею, поруч із деревами, які ростуть біля водойми. Вони ніби стирчать із землі, вибачте за простоту слова, але воно найточніше передає цю картину, і називаються вони пневматофори або дихальні корінці, а дерево, якому вони належать, болотний кипарис або таксодіум дворядний. І це його спосіб дихати, а точніше, додатковий спосіб дихати. Коли коріння постійно перебуває у воді чи в болотистому ґрунті, йому бракує кисню, тоді частина коренів піднімається над поверхнею, щоб ловити повітря. І природа створила для цього ось ці вертикальні вирости, живі дихальні канали. Подібні пневматофори мають деякі інші рослини, наприклад, мангрові дерева, які ростуть на тропічних узбережжях. І усіх їх поєднує спільна риса – життя поруч із болотом або водою, там, де дихати складно. Всередині пневматофорів є повітроносна тканина, пронизана дрібними каналами, через яке проходить повітря. Через маленькі отвори кисень потрапляє всередину і далі рухається до коренів, що у воді. На вигляд вони тверді, мов справжня деревина, з корою, але всередині це жива система, яка дозволяє дереву дихати навіть у болоті. Скажу дуже обережно, що навколо цієї теми пневматофорів досі існують наукові спори, хоча зовні вони добре описані і спостережені вже понад двісті років. І ще кілька слів про само дерево, болотний кипарис. Це хвойне дерево, яке скидає свою хвою на зиму, але перед цим воно міняє забарвлення з зеленого на ось таке червоно-руде багряне. А весною відростає знову, але про нього буде слідуюче відео.